Ну що ми маємо на кінець серпня 25-го року на фронті? Отже, там якісь контратаки я читаю. Ну, я новини дивлюся. Так. Вже ну, дивлюся, але більш-менш так же. Не дуже, бо там, ну, ви самі розумієте, <laughs> як колишньому воїну ЗСУ читати такі. Так, саме воїну, вам не почулося. <clears throat> Сам себе не похвалиш, ніхто не похвалить. От. Так от. Є там якісь контрнаступи, причому там в 10 разів більше ви втратили під час цих контрнаступів на інших ділянках, але то таке. Я вам про що хотів сказати, коли мені казали, що я довбойоб, там, ну, і все такі речі, там, знаєте, оці всі, <clears throat> які очерняють людину, уся оця клівета, яка за спиною говориться, і як взагалі можна слухати мразоту, яка тобі за спиною іншого не в очі каже, а за спиною іншого. Ну, нормальний чоловік, офіцер, він скаже: "Слышь ти, ну, підер, хулі ти, блядь, мені тут, сука, тхнеш?" А вони навпаки, блядь, слухають, вони таких стукачей, я ж потім тільки це <laughs> до першого, вони ж такі самі, блядь, підари, нахуй. От, ця 25-та бригада, і особливо 3-й батальйон, ну, при мені я маю на увазі, коли я там зараз нічого не можу сказати про них, але коли я служив, там правили мусора. У нас справжні мусора, які именно мусора, именно з погон, блядь. Оці, блядь, які прям работали в обноні, блядь, ще в якомусь там карному розшуку, я не знаю. Ну, коротше, оці, блядь, їх навіть людьми не можна назвати, бо я знаю, хто такі мусора. Якщо ви не знаєте, хто такі мусора, мусора це, блядь, не людина, які, блядь, типу, блядь, прийшли нас там захищати, да, від бандитів там і всяких потвор, а насправді це <clears throat> Самі потвори, які прийшли туди просто заробляти гроші нахуй, і маніпулювати людьми. Тобто ці виродки, вони, блядь, з інституту навчені не те, що ти приніс йому гроші, да, і ушов, і пішов злим, що він тебе обібрав. Ні, вони маніпулюють людьми так, що ти йому приносиш гроші і ще, типу, уходиш задоволеним, що він їх взяв. Ти йому, якби, ну, <clears throat> ти йому не зі злобою уходиш на нього, а навпаки, з благодарністю, що він взяв в тебе гроші і що тебе не закрили в тюрму. Розумієте? Отак вони маніпулюють людьми. Їх це учать. Бо якщо він просто візьме гроші, і ти просто йому віддаш гроші, і підеш злий, ти просто будеш ходити і думати, як ці гроші повернути і де б йому башку проломити. Розумієте? Ну, а збирати врагів за всю свою службу, ну це ж, розумієте, хтось десь проломить. Не те, що там буде шукати його, а просто випадково зустріне десь, випадково. Людину можна зустріти випадково. І такий: "О, ах ти", і бах-бах. Тому вони так учать маніпулювати людьми. І потрапляючи в армію, вони там займаються своєю ж мусорською діяльністю. Вони маніпулюють тільки вже іншими солдатами, офіцерами, сержантами. Кажуть, а той, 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 такий, такий. Вони знаходять такі моменти, де можна от прям, знаєте, так, а от я ж тобі казав, а от я ж тобі казав, бачиш, він заступився, і це за нього там то, то, то произошло, понимаєте? А не розумієте? А на війні не можна так на людину очерняти, на війні. Бо на війні гинуть люди, і гинуть масово, і пройобуються території, позиції, от, автомобілі, броньовики, там всякі БК. І, розумієте, і це все із-за цих мусорів. Хто цього мусора, я вибачте, капітана поставив капітаном ЗСУ? Ви що, йобнуті нахуй? Капітан мусарні має бути солдатом. Це спецзвання нахуй. Якого хуя ви його ставите капітаном нахуй в ЗСУ, блядь, бойову десантно-штурмову бригаду нахуй? Ви що, їбанулись нахуй? Ось тепер ви отримуєте результат нахуй. Ви ще тоді його отримували. Я не буду зараз казати про восьму роту, да, яка там на Лиманському напрямку, це при мені в лапках відмітилась.
От, і таких дуже багато варіантів. От, ну, от що зробив цей президент, чи хто там, ну, хто взагалі прийняв такі кадрові рішення. Якщо у вас не вистачає, вибачте, блядь, офіцерів, нахуй, командирів взводів і оцих рот, та, блядь, у вас куча атошників, нахуй, з бойовим досвідом, нахуй, їбать. Яких ви ставите, блядь, командувати взводами, ротами, нахуй, блядь, на бойових, нахуй, блядь, а там вони на полігоні у вас солдати, нахуй, блядь. Чуть ли не другий номер помічник гранатометника, нахуй. Ну, ви розумієте, що ви, блядь, робите, нахуй? Ви могли, блядь, людей, нахуй, поставити, блядь, які з бойовим досвідом, за якими йдуть люди, за якими солдати, де, який, блядь, сам, нахуй, в бій веде. Розумієте, ви могли таких людей поставити офіцерами, а не мусорів, нахуй, блядь, їбать. А тепер, нахуй, я вам кажу, тепер ви, блядь, маєте результат, нахуй. Я не знаю, який, ну, але те, що я бачу, нахуй, ну, це про повна пизда, нахуй. Повна пизда. По втратам, нахуй, це повний пиздець. Тому думайте самі, це не пропагандичне відео, щоб там ви не йшли в армію там, чи ще щось. Є багато, я ж вам кажу, і багато підрозділів, де в армії взагалі дуже класно. У нас <clears throat> дуже класні, дуже класні люди, але те, що трапилось особисто зі мною, я вам кажу, ну це просто плювок отак от, ну, не те, що там в душу, а <laughs> ну, це просто отак от взяли і, типу, блядь, та, ну добре. Мені сказали, що піздуй нахуй, ми тобі ну, ти незамінних немає. Добре. І що я бачу, нахуй? Ну, у вас там все в порядку? Точно? Допомога не потрібна, да? Все класно. Ну давайте. На зв'язку.